Сіті.
Да, це якраз будинок, він не має. Тут, бачиш, парканчику немає ось тут. Просто з вулиці такий прям класичний формат таунхаусу. Він має цей будинок сто п'ять, сто шістнадцять квадратних метрів загальна площа. В принципі, е, по першому поверху вони всі дуже схожі. Що сто шістнадцять, що сто п'ять, що вісімдесят п'ять, особливо немає різниці, просто трошки довші і трошки ширші. Ось подвір'я. Тут так само кухня, е, санвузол і, ну, вхідна група сама.
Так, а ділянка ж з документами також.
А ось,
І будинок уже також.
звичайно, да, да, да. І будинок також, да. Єдиний момент, що тут сильно відрізняється уже другий і третій поверх, тому що тут дійсно можна зробити кімнату ще одну, якщо потрібно, зробити санвузол. Ось тут кімната м, основна, балкон є, і тут просто є бокові вікна, тому трошки можна більше гратися з...
Ну і класний вид ще.
Що, що?
Класний вид, і тут е, ніхто не дивиться тобі з сусідів теж, я думаю, перевага.
Е, Да, а ще можна поставити сюди проектор, дивитись фільми з сусідами, якщо є таке бажання. Можна класно проводити час.
Так, звертаю вашу увагу, монолітні перекриття, монолітні сходи, комунікації підключені. Це Петропавлівська Борщагівка. До Києва один кілометр. Купуєте і робите ремонт. Ну тут також дві кімнати може бути, да?
Тут так само, да, дві кімнати, просто вони будуть більш світлі за рахунок того, що, по-перше, це взагалі південна сторона, ось це конкретно, там захід, там схід. І він реально дуже світлий. Ну просто на вулиці сьогодні дуже пасмурно, там і на вулиці темно.
Блін, ну, ну.
Висока стеля, багато простору, багато повітря, три повноцінні кімнати, можна зробити чотири. Е, Цей коштує трошечки більше ста тисяч доларів таунхаус.
А яка точна вартість?
сто два вісімсот.
Клас.